Населення вимирає голодовою смертю, бо побудована на обмані людоїдна система більшовиків доводить недавно багатий край до повної руїни. Україна в передсмертних судорогах. Саме такі слова написав голос великої України до всього світу праведний митрополит Андрей Шептицький, висловлюючи реальну ситуацію, яка відбувається в нашій країні влітку тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Саме тоді, лише за, завдяки небагатьом свідченням і можливостям передати всьому світу справжню інформацію, люди в інших теренах дізнавалися про цей найстрашніший злочин, який совєти намагалися всіляко приховати. Адже вони використовували цей метод розправи, найжорстокіший – вбивство людини через голод, для того, аби упокорити нескорені серця наших з вами прадідів, прапрадідів, які хотіли мати свою українську державу на своїх історичних теренах. Саме це ми спостерігаємо і сьогодні, коли живемо в дев'яності роковини від, власне, Голодомору, великого геноциду українського народу, коли цей кремлівський режим і надалі через, власне, різні методи, методи недопущення експорту зерна, знищення нашого українського врожаю, хоче повпливати на нескорені серця українців.